Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я покажу вам книги, які з'явилися у мене в останній місяць літа. Але перед тим традиційно хочу нагадати вам про промокод SVITLO, який діє на сайті книгарні Vivat та у фізичних книгарнях Vivat. Він діє на весь асортимент книга і видавництва Vivat, і інших видавництв, не розповсюджується тільки на передпродаж і на книги вже з акційною ціною. Також промокод SVITLO діє на сайті ArtHuss, і там він сумується з усіма знижками, передпродажами, тому можна скористатися, вигідно купити книгу. Ну і також промокод SVITLO діє на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, де можна замовити зернову каву, вам її безкоштовно помелять під ваш спосіб заварювання. Це можна обрати прямо на сайті або написавши їм в Інстаграм. Тож не забувайте, зазирайте, інформація буде в описі до цього відео, а тепер поїхали дивитися нові книги. І почну я традиційно з подарунків, і їх цього місяця було теж досить багато. Зокрема, моя підписниця подарувала мені дуже мої великі бажанки, це Джо Аберкромбі і його «Пів короля та півсвіту». Це перші дві книги трилогії. Здається, трилогія називається «Потрощене море», так, «Потрощене море», і я загалом в захваті поки що від Джо Аберкромбі, читаючи його «Перший закон» трилогію. Зараз я її читаю в електронці, але теж планую само собі замовляти в паперовому варіанті, хоча мені не дуже подобається те видання від ка ес де. Але якщо говорити про цю серію, то мені дуже подобається взагалі у видавництва «Неба Небомагія». Я не знаю про сюжет, знаю, звісно, що це буде якийсь фентезійний світ, і знаю, що це більш така young adult історія, але мені дуже подобається оформлення у видавництва «Неба». І, ну, і, як я вже сказала, дуже подобається стиль автора, те, як він пише, і мені здається, що ці книги теж посядуть особливе місце в моєму читацькому досвіді. Я їх планую якось допасувати до моїх осінніх планів, вони ніби виглядають не дуже великими, тому сподіваюся, що я їх прочитаю, ну і буду сподіватися, що видавництво «Небо» не затягуватиме і невдовзі видасть третю частинку, щоб вже прочитати цей цикл повністю. А також моя глядачка подарувала мені ось такий пакетик від видавництва Старого Лева, в якому також ще доповнення моєї колекції книг від Террі Пратчетта, від видавництва Старого Лева. І вони навіть в плівочці стояли, тому що я чекала... Ой! Я чекала, поки покажу, поки покажу їх вам. Це книга Джинґо, і тут мені вже треба підглядати, тому що це четверта книга з циклу, з підциклу про варту. А, також тут у мене є листівочки від Старого Лева.
Зараз я дістану, щоб не шуміти. Тут у мене є Останній континент, ще стікери від Старого Лева і Бери за горло. Бери за горло, здається, це із циклу про відьом, а Останній континент про Ринсвінда. Всі ці цикли я вже розпочала давно і читаю їх, і дуже тішуся, що у мене таке величезне поповнення Террі Пратчетта останнім часом на полицях. Ну і, здається, в мене поки що тільки бракує однієї книги, взагалі з усіх виданих Старим Левом, це а, «Цікаві часи». Тому, думаю, я ще її якось візьму, коли вийде ще наступна книжечка якась Террі Пратчетта, щоб не за однією йти до них. Тому дуже тішуся, у мене вже взагалі одна поличка буде розрахована загалом тільки під Террі Пратчетта, тому що його книг там уже двадцять, більше двадцяти, це точно. А далі покажу вам книги, які приїхали мені на огляд від видавництва, і почну з «Мурашника» від Віхоли. Ви вже бачили цю книгу, якщо дивилися моє відео з планами на осінь, і це той нонфік, який я планую читати цієї осени. Осені. Це нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини, Закарпаття. І, як я вже казала, я хотіла б собі відновити свої знання в історії України, і це чудовий спосіб почати хоча б із тих регіонів західних українських і дізнатися про їхню історію, тому що про них я, до речі, знаю найменше. Цікаво буде почитати. І, як завжди, від Віхоли я чекаю якісного нонфіку а, з багатьма даними, <laughs> скажімо так, з великою кількістю інформації, але в поданій в легкій доступній формі. Дуже люблю за це їхні книги. Наступна краса просто мені приїхала від видавництва «Ранок». Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже, певно, бачили. Якщо не підписані, то підписуйтесь. Я там іноді і відгуки, і розпаковки анонсую раніше, ніж тут. І це «Ігри спадкоємців» Дженніфер Лінн Барнс. Це дуже популярна серія, дуже популярний цикл західних букблогерів. І ця історія розповідає про дівчину-підлітку, яка дуже бідно живе, але одного разу успадковує просто неймовірно велике багатство. Проте людина, яка їй залишила цей спадок, залишила це багатство, вона любила якісь загадки, і тому нашій головній героїні доведеться ще там багатенько постаратися, <laughs> щоб зрозуміти взагалі, що робити з цим багатством, чому їй таке дісталося, як взагалі далі з цим жити. Ну і взагалі там вже буде ще ціла родина цього чоловіка, який залишив їй спадок, і вони будуть намагатися зробити все, щоб вона від цього спадку відмовилася і він дістався їм. Я сподіваюся, що це буде дуже цікаво, тому що «Ігри спадкоємців» натякає сама назва на те, що це будуть справді якісь ігри, і що це будуть якісь інтриги, підступи і так далі, конфлікти. Я таке дуже люблю, особливо якщо це якісно і цікаво написано, тому Будемо читати. Ну і оформлення книги дуже красиве, воно тут з золотистим зрізом, такий цупкий дуже папір білий, тому це одна із новинок, які я точно читатиму цієї осені. Наступна книжечка від видавництва «Ранок» – це також початок циклу, який називається «Півкоролівства», а перша частина називається «Спадкоємець». І отут я не пам'ятаю, здається, я бачила десь шість частин, але вони такі невеликі і вже є екранізація Netflix, до речі, про що свідчить стікер. Тут також мова буде йти про підлітків, а проте мене дуже зацікавила локація, де це все буде відбуватися, а саме у нас є дівчина-підлітка, яка переїжджає з невеличкого провінційного такого містечка в Норвегії до столиці країни, до Осло, і вона вступає в школу, в якій навчаються просто вершки еліта суспільства норвежського, і, зокрема, там навчається принц і принцеса Норвегії. І одного разу, коли вона приходить до школи, за її парту сідає, власне, цей принц і починає з нею розмовляти. Я так розумію, що в подальшому до неї залицятися. І от як їй звичайній дівчині жити серед ось цього всього гламуру, шику, <laughs> люксу і так далі, будемо спостерігати в цьому циклі. Мене дуже тішить, що такі популярні книги дійсно у нас з'являються, і окрім самої локації, того, що це Скандинавія, я дуже мало зараз читаю, ну, бачу сучасної літератури, де б там відбувалися події. Мене зацікавило сам сеттинг, сам сюжет, тому що я дуже любила в свій час серіал «Пліткарка», і от коли я читала анотацію, це мені дуже нагадало чимось цю школу для найбагатших людей, найбагатших дітей Мангеттену, і тому я думаю, що це буде якийсь такий скандинавський аналог. Дуже сподіваюся, що це буде теж цікаво, і я буду продовжувати цикл. Ну, а це вже давно розпочатий цикл, це Крес, третя частина «Хронік місяців» від Маріси Майер. І це такий собі щось на стику ретелінгу, фентезі і наукової фантастики, тому що цей цикл розповідає нам, переповідає нам, вірніше, відомі сюжети казок, але на сучасний такий лад. Ну, наприклад, я читала із цього циклу першу частину Сіндер, тобто Попелюшка, Сіндерела, і там вона була кіборгом, яка була таким технарем, яка розбиралася там в техніці, в мікрочіпах і так далі, і працювала на такому типу, як радіоринок у Києві, <laughs> тільки десь у Китаї. А от друга частина там Скарлетт, а третя частина Крес, як ми розуміємо за картинкою, це такий собі аналог Рапунцель, і за анотацією десь на орбіті Землі кораблі армії місячан готують сплеснути на голови громадян всю лють, але між Землею та місяцем в чорному космосі є зореліт Рапунцель. Ну і, власне, Там буде ця Крес, там буде ця Рапунцель. Дуже цікаво, що я чула відгуки про цю серію, про цей цикл, що там е, ці частини, вони поєднані між собою тим, що ці героїні будуть між собою надалі взаємодіяти. Ось та вище згадана мною Сіндер, вона потрапить якось, познайомиться зі Скарлетт з другої частини, потім вони всі разом познайомляться з Крес. Ну, тобто є якась взаємодія, я дуже таке люблю, коли герої перетікають з одної, з однієї частини в іншу, якось комунікують і е, спілкуються між собою. Це надає комусь цьому світу якогось більшого об'єму, більшого е, колориту, тому з нетерпінням буду продовжувати читати цей цикл. Єдине, що я, можливо, навіть Сіндер мені доведеться перечитати, тому що я так головні якісь пункти пам'ятаю, але якісь деталі сюжету могла б уже, могла вже й призабути. Ну і це, здається, цикл із чотирьох частин, і четверта частина має називатися «Вінтер». Дуже також сподіваюся, що видавництво «Ранок» її невдовзі видадуть, і можна буде вже дочитати повністю цикл і поставити собі галочку. Книжечки, які приїхали мені на огляд від видавництва «Видавництво». Це Маржан Сатрапі, «Персеполіс і Курча з чорносливом». Я дуже-дуже-дуже рада, що познайомилася з цією авторкою, тому що я вже прочитала «Курча з чорносливом» і зараз в процесі читання «Персеполісу». Що я можу сказати, що взагалі Маржан Сатрапі – це ірано-французька авторка, яка в своїх книгах рефлексує про своє дорослішання в Ірані. Вона згадує події історичні, які відбувалися в її країні, коли вона була ще дитиною. Ну, зокрема, от Персеполіс починається з Іранської революції, і вона розповідає, як це вплинуло на неї, на історію її родини, на зв'язки, відносини в їхній родині, взагалі, що відбувалося в суспільстві з її однокласниками, як це повпливало врешті на її життя. Це дуже цікаво читати, тому що є якісь такі країни, які завжди в нас на слуху, але насправді ми мало знаємо про них якусь, що там відбувалося за лаштунками. І, звісно, Іран – це не найщасливіша країна для дорослішання, вона і зараз на боці терористів, але Маржан Сатрапі проживає зараз у Франції, і вона намагається осмислити взагалі, що відбулося, що відбувалося в її країні. А, ну і крім того, вона, крім того, що вона пише, ілюструє, власне, ці комікси, вона ще і робить їх екранізації, і вони також дуже популярні у світі, мають своє, займають своє почетне місце. І остання з тих, які надійшли мені на огляд, це Райлі Сейгер, остань-, востаннє, коли я збрехала. І це книга, яку я отримала від видавництва Старого Лева. Про неї більше ви діта-, ви дізнаєтеся з влогу, який ми знімаємо разом з іншими буктюберками.
Але я не знаю, яке відео вийде раніше, тому, можливо, ви вже його подивилися, можливо, побачите вже зовсім скоро. Скажу, що це трилер, який розповідає нам про дитячий табір, вірніше табір для дівчаток, в якому п'ятнадцять років назад зникають три дівчини, і от їхня сусідка, власне, повертається через п'ятнадцять років знову до цього табору, щоб зрозуміти, що там відбулося, тому що від тих дівчат не залишилося сліду, так ніхто і не знає, їх вважають померлими, але ніхто не знає, де вони ділися, що з ними сталося, взагалі, куди вони пропали і чому. Дуже моторошна історія, але дуже такий напружений трилер, але дуже цікавий, уже можу вам про це сказати. Ну, а далі покажу книжечки, які я вже безпосередньо купувала, замовляла сама. Це дуже-дуже довгоочікуване продовження саксонських хронік від Бернарда Корнелл. Видавництво «Ранок» одразу дві анонсувало, дві видало, і я дуже тому тішуся і точно буду читати їх цієї осені, тому що вже не сила терпіти. Як ви знаєте, я дуже полюбила цей цикл, хоча прочитала тільки дві книги, але сподіваюся, далі продовження мене не розчарує. І загалом цикл – це історичні такі ніби хроніки, <laughs> так як і каже назва циклу «Саксонські хроніки», які дійсно розповідають історію данців або вікінгів, як ми можемо їх ще знати, і саксів у ті часи, коли йшла такі сутички, війни за Британські острови, коли їх хотіли захопити люди з півночі, данці і сакси, які вже мали на своїх островах, на своїй території християнство і які хотіли залишитись на своїх землях, продовжувати жити. Ну і все це ми дізнаємося через головного героя Утреда, який взагалі сакс, але він був виріс серед вікінгів, тому він не може себе ідентифікувати час від часу, він змінює свою думку, хто він насправді. І насправді він там і перебігає то туди, то туди, залежно від того, що йому там більше імпонує і що вигідно. Мені надзвичайно цікаво буде спостерігати за його пригодами далі, тому що Бернард Корнелл дуже красиво вміє розповідати, дуже цікаво, і навіть якісь моменти боїв, там всі оці воїни, вони дуже красиво тут описані, дуже динамічно і дуже захопливо. Книжечка від видавництва «Ранок» – це «Безсоння на двох» Сара Десен. Я знаю, що це має бути якась така дуже романтична підліткова історія про кохання, дуже сентиментальна, але я цю книгу взяла, ну, по-перше, вона дуже красиво оформлена, по-друге, я хотіла щось таке легке, романтичне, бо час від часу є такий настрій щось почитати таке сентиментальне. Ну, але головна причина, з якої я на неї звернула увагу, це те, що її перекладала моя колега-буктюберка Діана. Ви можете знати її канал «Під скляним ковпаком». А от вона за професією перекладачка, і, зокрема, цю книгу вона теж перекладала. Дуже приємно, що вона з'явилася в мене на полиці, і я тепер з радістю її читатиму і думатиму <laughs> про Діану, про її канал і про її роботу з повагою. Наступні книжечки я від видавництва «Vivat». Перша з них – це «Кого ти кохаєш» Дженніфер Вайнер. Це якраз та новинка, яка з'явилася, вірніше, книга давно вже виходила, дуже давно виходила в видавництво «Vivat», але новинка вона тому, що це видання з м'якою палітуркою. Видавництво «Vivat» зробило їх кілька там книг, які вони перевидали в м'якій палітурці за досить такою привабливою ціною. Ось ця, здається, була сто дев'яносто гривень, а якщо скористатися моїм промокодом «Світло», то це буде взагалі сто сімдесят гривень. І зараз, здається, ще в Новій пошті діє безкоштовна доставка до кінця вересня, щось таке, тому не прогавте шанс, якщо задивлялися якісь книги, то, то заходьте на сайт Vivat і замовляйте. А я ж скажу, чому я взяла цю книгу, тому що мені дуже сподобалася книга Дженніфер Вайнер «Велике літо». Я знаю, що багато хто їй поставив там трійку, і вона не виправдала навіть своїх очікувань, але мені вона якось дуже зайшла за, в настрій, дуже зайшла за стилем, мені дуже багато думок відгукнулося авторки, і якось, ем, ну, знаєте, бувають такі книги, в яких тобі дуже комфортно і дуже все зрозуміло. Може, вони чимось наївні, прості, може, якісь десь є нелогічні штуки, але ти якусь співпричетність відчуваєш, і від цього тобі затишно, комфортно і читати. Отак у мене сталося з Дженніфер Вайнер, тому я взяла ще одну її книгу спробувати, чи це дійсно стиль авторки такий, який мені підходить і заходить добре, чи це просто була одноразова така історія, яка мене захопила, просто потрапила в настрій. Тому буду читати, розповім. І ще одна книга – це «Мій коханий ворог». Якщо чесно, я не збиралася її читати, не збиралася її замовляти, але з восьмого по десяте вересня у Києві буде відбуватися Київ Букфест, величезний книжковий захід, на якому буде представлена велика кількість видавців. Там буде книжкова ярмарка, власне, де будуть представлені видавництва і їхні книги. І буде частина, от як на Арсеналі книжковому, де будуть дискусії, обговорення, зустрічі з письменниками, різні події для дітей, для дорослих, для видавців, для читачів. І на книжкову ярмарку вхід буде безкоштовний, а на подієву частину треба буде зробити донат, щоб потрапити. Донат на один день коштуватиме сто гривень, на два, відповідно, двісті і так далі. І ці кошти підуть на благодійність.
І я там буду десятого вересня точно, тому що я буду приймати участь у такому <laughs> книжковій розмові про ромкоми, про романтичні комедії, де ми будемо, зокрема, обговорювати книги видавництва «Vivat», їхні ромкоми, яких у них виходить велика кількість. І коли я подивилася асортимент, який я маю обговорювати там із вами, сподіваюся, що ви прийдете, то побачила, що я там читала тільки «Гіпотезу кохання», о Боже. Тому я надолужую все це, щоб мати змогу з вами поговорити, обговорити, тому що якщо будете у Києві десятого вересня о сімнадцятій нуль нуль, зазирайте, будь ласка, я інформацію про Київ Букфест теж залишу під цим відео в інфобоксі. І загалом мені дуже приємно, що мене запросили на цю подію, і я не скажу, що я великий шанувальник романтичних комедій, але там дуже цікава буде тема про те, чому чоловіки в романтичних комедіях такі ідеальні чи не ідеальні, і взагалі поговоримо про цей жанр більш детально, тому якщо любите таке, приходьте, сподіваюсь, буде вам цікаво і щось нове і корисне для себе почуєте. Ну і ще одна книжечка видавництва «Vivat», це Майкл Онтадже, відомий канадський письменник. І ця книга розповідає про таку собі історію дорослішання в часи Другої світової війни. Насправді нічого більше про цю книгу не знаю, але я давно вже приглядалася, і я знаю, що в Майкла Онтадже найбільш відома його книга – це «Англійський пацієнт». Ця ж менш така відома, проте я дуже хочу познайомитись, вона невеличка, і, власне, я її купувала на відкритті книгарні Readit, куди зазирала. Ще дві книжечки я замовляла у видавництва «Книголав», і одну з них вже прочитала, зокрема «Шпигун і зрадник». Це книга, яка розповідає про радянського шпигуна, про працівника ка де бе, який працював під прикриттям, але в якийсь момент він став подвійним агентом і працював на британську розвідку Мі шість. І це дуже цікаво було читати з точки зору всіх оцих моментів шпіонських, шпигунських, тому що там дійсно відкривалося дуже багато ось цих внутрішніх моментів, як відбувається вербовка, як спілкуються між собою агенти, як передають собі послання, які сигнали використовують. Ну і, власне, тут були історичні події, які згадувалися, а саме часи Холодної війни між Заходом і Радянським Союзом, і взагалі багато таких і історичних фактів, і, власне, самої такої шпигунського закулісся. Це було дуже цікаво читати, і відгук буде у прочитаному. А ще одна книга – це книга «Задум», і я на неї звернула увагу, тому що буде йтися про викладача, в якого є талановитий студент. Викладач, власне, сам письменник, але якось він уже зайшов в якийсь тупик, він не, не бачить, куди йому рухатись далі, що писати, у нього немає ідей. І одного разу його студент розповідає свій задум свого роману майбутнього, і викладачу цей задум дуже подобається. І тут він дізнається через певний час, що його студент загинув, чи його вбили, щось таке, і він вирішує скористатися цим і видати цей роман під своїм іменем, втілити цей задум як свою творчість. Що з цього вийде, я сподіваюся, <laughs> нічого хорошого, ми дізнаємося у цій книзі. Я планую робити, вже казала, підбірку книг, де головним героєм є письменник, або це щось про письменників, тому буду теж читати і сподіваюся, вона потрапить у цю добірку. А також покажу вам дитячі книги, як і обіцяла це робити, які у нас з'явилися, і книжечка від кей ем Books, яка з'явилася у нас, це «Доторкнися і відчуй». Тут прикольні є такі тактильні штуки для діток і фарбами, і різними текстурками, позначені певні дії, які треба робити, і це цікаво. Ми зараз, наприклад, граємося з Захаром, і йому подобається ця книга, він любить там повторювати, які дії треба робити, любить її тактильно щупати, і взагалі одна з улюблених зараз. А ще одна з улюблених, яка приїхала, вона зимова, але ми вже почали нею гратися, тому що тут є віконечка. Це слідопитенята, і тут справді на кожній сторінці хтось ховається, котик, собачка. Якраз зараз це дуже йому цікаво, тому це одна з наших улюблених книг. Сподіваюсь, вона до зими хоча б доживе в якомусь стані. Ну і ще одна книжечка, яку я замовляла на розпродажі Старого Лева, це Максим Рильський «Білі мухи», один з найпопулярніших віршиків мого дитинства, і в такому картонному вигляді представлений. Ну і «Потяг Дрімотяг». Я була на гаражному розпродажі в Artbox і побачила цю книгу. У нас є два доповнення цієї, цієї історії про потяг Дрімотяг з цифрами і кольорами. А ось це, власне, основна історія, і я її докупила, щоб вона була в колекції, тому що дитина вже знає персонажів цієї книги, знає цей потяг Дрімотяг, тому я думаю, що йому буде цікаво її погортати. І врешті покажу вам останні книжечки, які з'явилися у мене. Це книги з розпродажа старого книгарні кав'ярні Старого Лева у Львові на вулиці Личаківській. У них є така опція, що можна придбати книги зі знижкою п'ятдесят відсотків, але ці книги мають певні пошкодження. Такий собі гаражний розпродаж, у них є Excel-таблиця і можна онлайн навіть замовити у них, написавши їм. У них є телеграм-канал, де вони про це анонсують, теж інформацію залишу в описі до відео. І на цьому розпродажі я взяла собі доповнення колекції Мілана Кундери і його новинку від Старого Лева «Ідентичність», і вона, здається, майже в ідеальному стані і дуже красива, як завжди, оформлення, як і всі книги видавництва Старого Лева серійні.
Також тут у мене «Мандрівний замок Хаула», дуже відома уже така історія, дуже популярна є екранізація, і я дуже насправді хотіла, щоб ця книга була в моїй колекції, і планую взимку познайомитись з цією казковою історією. Ще одна книга – це «Останні дівчата» Райлі Сейгера. Я не збиралася її читати, але після того, як почала читати востаннє, коли я збрехала цього ж автора, то подумала, що мені дуже подобається його стиль, те, як він пише, те, як він розвиває сюжет у трилері своєму, тому взяла і ось цю його книгу, це його дебютний роман, буде цікаво познайомитись і порівняти, власне, з тією іншою книгою. І я помітила, що в нього якась зацикленість на слово «останнє», тому що «останні дівчата», востаннє, коли я збрехала, і, здається, десь в Kindle я бачила на Амазоні, я бачила, що в нього ще якась є книга зі словом «last». <laughs> Тому, я думаю, він не байдужий до слова «востаннє». «Білий попіл» Ілларіона Павлюка – це єдина книга автора, поки що, яку я не читала, хоча чула багато теж позитивних відгуків на неї. І це, здається, був дебютний його роман українською мовою, який виходив у Старого Лева, тому теж буде цікаво познайомитись. Я загалом люблю е, творчість цього письменника. «Хлопчик у смугастій піджамі» Джона Бойна. Ця книга давно вже була у моєму вішлисті, і я тоді прогавила, коли вона зникла уже в попередньому оформленні у видавництві Старого Лева, тому дочекалася цього. І ця історія розповідає нам, власне, про хлопчика під час Другої світової війни, про Голокост. Ну і загалом це важлива книга, хочу мати її в себе і прочитати. І ще один детектив-трилер – це «Ромео». Еліс Тайтл теж чула вже масу позитивних відгуків, і ця історія нам буде розповідати про маніяка серійного убивцю під ім'ям Ромео. Це буде якийсь такий кривавий, дуже жорсткий, дуже нуарний такий трилер-детектив, але я думаю, що осінь якраз така пора <laughs> для цього жанру, тому це відправиться у мої осінні плани на читання. Ну і, власне, я вам обіцяла відео з трилерами і детективами, які читатиму цієї осені, і ця книга точно війде в ту підбірку, а відео буде вже зовсім скоро. Я вам дякую за перегляд, традиційно запрошую в коментарі поділитися, які книги з'явилися у вас нещодавно, або щось з того, що я показувала, ви читали, якими були ваші враження. Дуже вам дякую за ваші коментарі, підписки. Дуже дякую своїм спонсорам на YouTube і Buy Me a Coffee. І до зустрічі у нових відео. Па-па!